Перший дзвінок, День знань, свято, яке об'єднує усіх, бо кожен з нас колись переступив поріг школи, сидів за такою чи старого зразка шкільною партою, відкрив першу книжку, написав перше слово, отримав базові знання і важливий досвід і путівку в доросле життя. Свято, яке більшою чи меншою мірою, але все ж торкається всіх. Багатьох пробуджує приємні спогади, у когось відчуття хвилювань, ностальгії, радості. Тому сьогодні я вітаю всю Жашківську громаду зі стартом нового навчального року. Насамперед я хочу, щоб цей урочистий ранок, як і всі інші, ми почали з вдячності захисникам і захисницям України, завдяки яким можемо продовжувати освітній процес, жити і працювати на своїй землі. І саме завдяки їм, колись також школярам, а сьогодні воїнам, батькам, братам наших учнів, цього року за парти закладів освіти міста та сіл сяде три тисячі двісті тридцять одна дитина. Зокрема, вперше подорож країною знань розпочинають двісті двадцять сім учнів. На порозі нового самостійного життя стоять двісті шістдесят два ліцеїсти випускних класів. Не перебільшую, якщо скажу, що освіта – то один з важливих фундаментів, на якому будується держава і наша громада також. Тому щороку ми докладаємо максимум зусиль, щоб навчальний процес наших дітей був максимально комфортним, якісним та безпечним. І за тісну та ефективну співпрацю, взаєморозуміння, підтримку я щиро дякую депутатам міської ради, які одноголосно приймають важливі рішення саме про спрямування коштів з місцевого бюджету на підтримку та розвиток галузі освіти. Щиро дякую і відділу освіти, адміністраціям наших закладів, небайдужим представникам бізнесу, приватним підприємцям, педагогічним і обов'язково батьківським колективам та, власне, всі тим, хто докладає зусиль, щоб наше молоде покоління було освіченим і захищеним. Попри те, що початок нинішнього навчального року все-таки має гіркий присмак від воєнних дій, я хочу побажати усім нам міцної віри у світле та мирне майбутнє України, яке і залежить від кожного з нас уже сьогодні. Терпіння, наснаги, рухатися тільки вперед, позбавляючи ворога всіх шансів відібрати право наших дітей на освіту та гідне життя. Успішного та спокійного навчального року всім причетним. Педагогам мудрості і щедрості душі у благородній справі, учням легкого навчання та підкорення нових вершин. Батькам витримки та відчуття гордості за своїх дітей. А найголовніше – жити та навчатись у мирній, незалежній Україні.